Неділі. Тобто як можна було зареєструвати місцеве самоврядування, коли він нічим не був? Дивіться, тут у нас витяги є, ну, ось додатки всі є, дивіться, от скільки їх.
Зрозуміло, позиція.
Так, тобто все, що ми озвучили, ми надали додатки. Тобто не просто озвучили, от архівний, от дивіться, є Національний банк України, що в порядку утворення відкриття рахунків в Державному банку суб'єктом публічного права відсутній порядку.
Відкриття.
От в банк ми разом зайдемо і скажемо, от ми хочемо відкрити рахунок суб'єкта публічного права. Тобто це держава, територіальна громада. А нам скажуть, немає, тільки фізичні особи.
Юридично.
Да, юридичні. Тобто, да, якщо на вимогу суду ми можемо надати всі документи, на які ми посилались, тобто заявили.
Переходимо до дослідження письмових доказів. Матеріалом справи є безпосередньо сама скарга, яка була щойно озвучена. Додатком є талон повідомлення, про яку ви також зазначали від 2.08.2025 року. Протокол прийняття заяви про кримінальне правопорушення та іншу подію від 2 серпня 2025 року. Заява про кримінальні злочини.
Це дана заява була додатком до протоколу про прийняття заяви.
Я зрозумів. Супровідний лист, який був в сьогоднішньому судовому засіданні долучений з відповідними додатками. Клопотання про трансляцію і заява слідчого.
То слідчий, ми так зрозумів, повідомив вас, що заяву передали до СБУ, але не внесли відомості.
Слідчий повідомив про те, щоб розглядати слідчий повідомив про те, щоб розглядати справу у його відсутності, одночасно повідомляє, що вказана заява від 2 серпня 2025 року надійшла до Вінницького РУП, зареєстрована в журналі Єдиного обліку Вінницького РУП ГУНП Вінницької області за номером 22 688, 686, перепрошую, та була спрямована до управління СБУ Вінницької області за належність.
Тобто вони її прийняли як звернення громадян і перенаправили до СБУ, правильно я зрозумів?
Не знаю.
Ні, ну ми питали,
З огляду на чи надходила вам відповідь з управління СБУ щодо розгляду вашої заяви?
дивіться, ми підходили, спитали у них, вони кажуть, ми направили, дільничний розглядає. <laughs> Тепер на їхню думку дільничні розглядають злочини проти людяності. Ну так вони сказали. Листи нам ніякі не надсилали, і тому чекати 30 днів відповіді, давати запит на, ну, скажімо, на інформацію якусь, там 30 днів вони, звернення, верніше, да.
Нам чітко повідомили, що відомості в ЄРДР протягом 24 годин не були внесені. Тому ми звернулися зі скаргою.
Зрозуміло. Цілком правомірно, ви маєте право на таку На звернення зі скаргою. Все ж таки суд вважає за необхідне витребувати у управління Служби безпеки України відомості щодо розгляду цієї заяви, там відповідно відкласти не на великий термін і дізнатися про прийняте рішення Служби безпеки України. І відповідно оголосити перерву в судовому засіданні, повідомивши вас про наступну дату судового засідання.
Добренько, очікуємо.
Да.
Я вам зараз повідомлю про дату наступного судового засідання.
Что?
Гляньте, будь ласка, учасники, 27 серпня 15:30.
27 серпня. Це який день тижня?
Як у вас? 27 серпня, середа, 15:30.
Середа. Нормально. Нормально.
Нормально. Тільки зробіть нам, будь ласка, повісточку офіційну про виклик.
Так.
Ну, зараз можемо.
15.
Так у девочки нормально.
15:30.
15:30.
Нам зараз дадуть повісточку, там все буде написано.
Угу.
Чудово.
Що, ну пробуємо.
Ну що?
Пробуємо звертатися до всіх інстанцій, ну.
Ні, ну хтось має послухати.
Ні, будемо в міжнародні суди тоді звертатися, немає шляху. Ми на законних підставах все робимо. Хочемо все-таки, щоб нас підтримали. Ну, мені байдуже, я ж кажу, юридичні особи, не юридичні. Ми всі народ єдиний. Ми повинні з вами власне вести, бо, бачите, вже до війни дійшло все. Знищення економічного потенціалу. Добре.
Оголошено перерву в судовому засіданні. Бувайте здорові.
Дякую вам.
Дякую.
Суд перенесли суд на 27 серпня, ми зустрічаємося.
Так.
Ні, поки що залишаємося.
Що я вийду, трошки щось розкажу, бо багато людей, хто приєднався пізніше, то ефір виключився.
Да, у нас тут что-то телефон бідний, не витримав.
Зачекайте, Юлія Степанівна, Володимир Васильович, ми будемо розписуватись повісточку.
Да.
Отримали, да.
Угу.
Зачекайте, треба кожному.
Да.
Зараз оформлю секретар наступну дату призначення.
Так. Потримайте, пожалуйста, хтось, я піду розпишуся і прийду.
Потім здоров'я, до побачення.
Вам дякую, що не сказали да, но не сказали ні. Це хорошо.
Робота в мене, ніхто не знає хто.
Дякую.
Ти молодці.
Він займається роботою, а не державними справами.
Він займається роботою, а не державними справами. Давай. Зараз щось людям розкажу. Так, як тебе повернути? Так, добрий день ще раз всім. Значить, друзі, розкажу вам коротенько, що відбувається. Ми подавали заяву про злочин проти людяності, але, як завжди, поліція таку заяву не внесла в ЄРДР, тому ми сьогодні звернулися зі скаргою до слідчого судді на дії або бездіяльність слідчого і хочемо все-таки цю заяву внести. Ну, ситуація така, що суддя прийняв рішення перенести судове засідання і по цій справі витребувати відповідь з СБУ, тому що поліція без внесення заяви по своїй статті, по якій вони могли внести, це, якщо не помиляюсь, 161, здається, так? Порушення рівноправності громадян, нікуди нічого не внесли, просто перенаправила в СБУ, як звернення громадян. Ну, коротше, так як завжди. Справа перенесена на 27 серпня на 15:30. Ну, я думаю, що далі буде. Значить, що хочу вам сказати. Ця заява, яку ми подавали всі втрьох, як представники певної групи української нації, вона є на сайті, вона є на Доста, є на Доста документи, є кругом. Значить, на офіційному сайті. І цю заяву ви можете подавати самостійно кожен. Все готові підказати, готові допомагати, як її писати, як правильно подати. І було б добре, щоб від кожного, не тільки від кількох учасників там якоїсь громадської організації, а масово від людей такі заяви пішли для того, щоб підтвердити факт, що в Україні законодавство не працює, що у нас працює колоніальна адміністрація, що у нас узурпована влада і що українці на своїй землі зараз ніхто. Тому це дуже важливо. Це такий перший крок для переходу на міжнародні інстанції, того що треба пройти певну процедуру, бо хто там пише, що ви їх не визнаєте, але ви до них ходите. Але ми маємо надати докази. Так.
Ще чому перенесли?
Чому перенесли засідання? Тому що суд вирішив надати запит в СБУ, що по нашій справі має бути якісь, бо там 30 днів чекати це дуже довго. Тому суд вирішив рішення СБУ по нашій заяві. Тому перенесли на 27 на 15:30 і ще раз будемо зустрічатися в суді, і вже буде якесь рішення. Або да, або ні. Ну, ми спробували це якби в законний спосіб, нічого не порушуючи. Треба рухатись, а не просто сидіти і думати, що нам робити з цим. От, ми пішли таким шляхом. От. Ну, будемо далі думати, що нам робити, чи в міжнародні суди подавати, чи ще кудись. Но треба якийсь рух робити. От, я думаю, так. Може, хтось ще щось скаже. Яночка, що ви там скажете?
<clears throat> Вітаю, Доста, Геннадій, Вінницький осередок. Да, в першу чергу хочу подякувати безпосередньо учасникам цього засідання, і Юлі, і Сережі, Володі. Тобто, ну, хто слухав, бо, скажімо, тільки зачитати одну цю заяву, щоб нести в вуха судді, це варто було зусиль. Ми, як вільні слухачі, ззаді сиділи, і то ми потомилися. Я дуже вдячний всім, хто був в цьому ефірі, присутній з нами, слухав нас уважно. Якщо не слухали, тільки приєдналися на останніх хвилинах, не пожалійте свого часу, передивіться цей ефір, щоб ви зрозуміли дійсно суть справи, в чому ми питаємося розбиратися і які права не тільки своїх відстоюємо чи громадян, а ми відстоюємо права повністю української нації. Да, ми боремося за всю Україну, за нашу державність і, ну, то есть, за всіх нас. Так що підтримуйте нас, приєднуйтесь до нас, волю політичним в'язням, волю Павлу Павлову. Паші окреме вітання від нас всіх. Ми за тебе пам'ятаємо, любимо, обнімаємо, ждемо. Все, ще може Юля щось додати.
Все, що хотіли, все сказали. Всім дякуємо за увагу, дякуємо за розуміння. Приєднуйтесь, далі буде.